На старт, увага, руш! На львівському велотреку стартувала першість області. 90 учасників упродовж 3 днів боротимуться за право представляти Львівщину на чемпіонаті України. Змагання розпочали з індивідуальної гонки на 2 кілометри.
Збірна області зараз знаходилась в Криму на навчально-тренувальному зборі 20 днів. Проходила збір, приїхала в повному обсязі. Якраз вони проходять ті змагання, і ми відбираємо, яка буде приймати участь вже на чемпіонаті України.
Уже заслужені велосипедисти місце в команді області собі забезпечили, тому першість Львівщини для них добра нагода перевірити себе.
Змагання взагалі для підготовки просто для України. І кожного року робляться ці змагання дві області, два змагання обласних, і щоб підготуватися більше до України. А на Україні вже показуємо все, що можемо.
Поза конкурсом кола намотуватимуть дівчата зі збірної України. До Львова вони приїхали на збір, але шансу позмагатися не прогавили.
Змагання — це є змагання. Там завжди не той настрой, не та обстановка. Завжди краще виходить.
Турнір протриває до п'ятниці, а вже 11 квітня Львів прийме чемпіонат України.